Нехай благословення Йорданове зілля на кожного з вас, що сьогодні прийшов в цей храм, і вийдете звідси через двері Божого милосердя із прощенням гріхів ваших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йорданська вода ісціляє всілякі немочі, успокоїть тривожні душі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай всемогутній Господь благословить вас усіх, всіх, що сьогодні в храмі, всіх, хто будете причащатися цією освяченою водою, всіх покроплених. Нехай Бог благословить вас і щоб вашу цю благодать, вашу святість, щоб ви принесли в свій дім, в свою хатину, бо дім ваш освячується через вас, ну і осквернюється через вас. Але ви є носіями Божої ласки. Будьте Богом благословенні, будьте тою вибраною посудиною для Бога, щоб Бог міг наповнити вас, аби ви понесли цю благодать у це місто наше славне Дніпро, до ваших домівок, всюди, де ви будете, нехай Бог вас усіх благословить. І той Дух Святий, що у вогняних язиках сходить на води Йорданські, бачите, хлопці тримають трійці. І той Дух Святий, який наповняє кожну вашу душу, хай очистить вас, освятить вас і хай береже вас. Благословення Господнє на вас Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос рождається.
Славімо Його!